Модельник дерев'яних моделей ливарно-механічного цеху Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Михайло Стогній підіймається сходами частини сценічного мосту, який виготовив разом зі своїм колегою. Це декорації для сцени, на якій відбудеться вистава за участі корпоративного театру «Ferro Tale» компанії «Ferrexpo». Наближається час їхнього прем'єрного показу. Нагадаємо, що виставу готують за комедійною п'єсою українського драматурга Михайла Старицького «За двома зайцями». Модельники подібне завдання отримали вперше, однак нічого складного у ньому професіонали не вбачають. Так би мовити, з нуля виготовили місточок зі сходами, а також умовний паркан, який водночас виконуватиме на сцені функцію ширми. За справу взялися із запалом. Тож корпоративний проєкт згуртував не лише акторів, а й позитивно вплинув на великий колектив всієї компанії «Ferrexpo».
Це був новий для нас досвід виготовлення таких речей, складних декорацій. Ми ніколи не виконували до цього, але колектив у нас підготовлений, і для них це було не так, щоб дуже важко.
Металоконструкцію ж паркану та поручні до місточка виготовили фахівці механічної дільниці ливарно-механічного цеху. Це декорації ще в цеху, а це вже вони у справі. Фільмуємо перші кроки корпоративного театру на сцені, а поза нею процес, який супроводжує підготовку до вистави або принаймні його кінцевий результат. Як от, до прикладу, і ось ця скриня, яка є справжнім антикваріатом. Центральній декорації понад 100 років. Її довелося реставрувати. Допомогли у цьому теслярі гірничо-збагачувального комбінату, серед яких Андрій Сологуб і Михайло Фисун, а поряд із ними Олена Цебінога, фундаторка корпоративного театру. Фахівчиня у захваті від того, як кожен намагається вкласти у спільну справу часточку своєї душі.
Перлина нашої вистави – це сундук. Його знайшли наші працівники в якихось захолущених будинках. І ось хлопці, вони його відшліфували, пофарбували ззовні, знутрі. Дівчатка, акторки розмалювали, і получився отакий шикарний Проніна скриня, в якій зберігається її велике багатство.
Окрім реконструкції антикварної скрині, теслярі виготовили для акторів тростини. Більярдні киї у минулому, нині костюмні тростини Голохвастова і його друзів. Вже наприкінці цього тижня у великій залі глядачі зможуть пройнятися позачасовим магнетизмом привабливості зайців. І клекотатиме Везувій у груді кожного глядача.